Доброго дня! Вашій увазі лінійний лазерний нівелір Bosch GLL 3-80 P. З моєї точки зору, це найкращий нівелір по Bosch. Дуже коротко розповім про нього. Ця модифікація, комплект поставки кейс L-Box, чехол для нівеліра. Ну, ось такий гарний. Крім того, універсальне кріплення в БМ1. Дуже зручно. Це отражатель, батарейки і ще таке кріплення. Особливостю цього лінійного нівеліру є дальність 20 метрів. На метр відхилення допустиме 0,2 мм, це найкраще, що є. Він працює в трьох плоскостях. Тобі ж іде горизонт, вертикаль і друга вертикаль. Працює, як і всі нівеліри, все дуже зручно і просто. Вмикається. Перше вмикання — це можливість працювання з нахилом. Якщо ви подивитеся, бачите, нахил можна виставляти. Друге, це вже він же маятник свобідний, і тобто плюс-мінус 4% він стає в горизонт. Ну, є різні положення. Получається вертикаль, вертикаль, одна вертикаль. Так. А, це повністю, скажімо так, всі три лазера працюють. Якщо ви подивитесь, тут хрест, знизу хрест. Це батарейки пищать. Треба подивитись, зверху хрест є. Бачите? Так. Ну, що я про нього ж можу сказати? Це зразок для інших нівелірів, інших виробників. Так що, купляючи, вона не дешева техніка, але дуже точна і дуже гарна. Всього найкращого, купляйте, приходьте, будьте задоволені технікою Bosch.